Так це у вас воєнний білет, а не документ.
Це військовий квиток, от наказ мого комісара.
Тут і при,
Це можна що хочеш, я можу таке саме розпечатати.
Ну, ви можете надрукувати, я його тако не друкую.
при, припис є і печатка є.
У вас має бути посвідчення.
Поки добре.
Друзі, мої вітання. Представник Т Ц К хотів на блокпосту вручити повістки водію та пасажиру, але не вийшло. Чому? Зараз ми з'ясуємо.
Право видавати повістку. Для того
Ви не
Ой,
я
маєте...
хлопці.
зупинив.
Повістку ви маєте мені принести додому, вручити.
Але в першу чергу, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Хочу нагадати, що учасники нашого юридичного клубу завжди мають можливість отримати усю необхідну консультацію по питанню мобілізації в Україні. Тому не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку.
Так, це наказ. Будь ласка, ви на блокпосту знаходитесь, мене в обличчя не знімати.
А я маю право... Я блокпост не знімаю.
Повне право, так. Ну, то ви мене не
Блокпост не знімає.
Я в приватній власності в своєму автомобілі, і я маю право знімати.
знімайте так само. Я військовослужбовець. Ви мене не знімайте, я ж вам сказав мене не знімати і все.
Якщо ви... В смислі? А що це я вас не маю права?
Мене, моє обличчя не знімати. Я військовослужбовець.
А де, а де це заборонено, що я не маю права вас знімати?
Наказує командир такий, такий, такий.
Це я показую, що я такий-то такий.
Лужанський. Лужанський.
Так це у вас воєнний білет, а не документ.
Це військовий квиток, от наказ мого
Це
Тут і при,
комісара.
можна що хочеш, я можу таке саме розпечатати.
Ну, ви можете надрукувати, я його тако не друкую.
при, припис є і печатка є.
У вас має бути посвідчення.
Поки добре.
Представник Т Ц К зазначає, у мене є наказ. Але не забувайте, представники Т Ц К, що є Конституція України, є відповідні закони, які врегульовують питання мобілізації та роздачі повісток.
Е,
Посвідчення, всі питання до мого військкомата.
Ну то це не до мене питання. Це, це, не, це не мої проблеми.
Питання до вас.
У вас має бути посвідчення.
Коли ви крайній раз були в військкоматі?
Інвалід четверо дітей.
Інвалід четверо дітей? Покажіть якісь посвідчення, що маєте інвалідність.
Далі представник Т Ц К починає вимагати у чоловіка документи, які підтверджують його інвалідність. Хочу нагадати, що згідно обов'язків та повноважень представників Т Ц К, вони не мають права вимагати такі документи. Не зазначені такі повноваження у них. До речі, ми створили відповідну пам'ятку, яка допоможе вам при спілкуванні з поліцейськими та представниками Т Ц К. Тому, друзі, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Да ви йому взагалі нічого не маєте показувати.
Писали, ну, я нічого не маю, да. І на, і на посту,
Ну, ви нічого не маєте дати.
Кличте поліцейського, ми пред'явимо всі документи.
на посту нічого не випишете, да.
Поліцейському. Вам ніхто не зобов'язаний пред'являти документи, тільки поліції. І то, ви навіть мене не маєте права взагалі...
Зупини, зупини.
Даже, даже зупиняти.
Мужчина, що, почекайте, чого ви такі скандальні? Я вам якусь претензію сказав, або ще.
А я вам просто вже наперед кажу, що зі мною безполезно буде говорити.
Почекайте. Ну от я щось до вас говорю взагалі. Ну я ж до вас не говорю, правильно?
А я так само за, за пасажира.
Ну, ну.
Я рекомендую завжди з співробітниками поліції, з представниками Т Ц К спілкуватися виключно в правовому полі. Фіксуйте їхні дії. Це не заборонено законом. Порушують ваші права, у вас будуть докази, фактичні дані. Якщо представник Т Ц К порушує ваші права, ви можете звернутися на телефон гарячої лінії Міністерства оборони нуль вісімсот п'ятсот чотириста сорок два. В свою чергу можете написати заяву уповноваженому Верховної Ради України з прав людини. Є відповідний сайт, де зазначено, як подається відповідна заява. Усі посилання корисні будуть в описі під даним відео.
Чи за пасажира, чи ще за чогось. Ви ж не маєте права так само грубити любій людині, просто людині.
А я вам що, грублю? Мене, мене голос такий.
Ну ви отако починаєте з таким підвищеним тоном зі мною розмовляти. Я ж вам злого нічого не зробив, навіть як особистість яка.
Добре. Я вам так само, я ж вас не образив.
Ну правильно? Ну, я виконую свій службовий обов'язок.
Добре, вико- виконуйте.
Ну, згідно чого?
Тільки згідно, згідно закону, згідно Конституції України.
Згідно от свого наказу, я маю право перевіряти, право видавати повістки. Для того я зупинив.
Ви не маєте повістку, ви маєте мені принести додому, вручити.
Знову давайте згадаємо повноваження представників Т Ц К. Чи можуть вони зупиняти, наприклад, на блокпостах авто для перевірки документів і для встановлення наступного факту, чи військовозобов'язаний порушив правила військового обліку, чи ні? Згідно відповідних постанов Кабміну, у них немає таких повноважень. Перевіряти документи на блокпостах мають право уповноважені особи, які призначені наказом коменданта. Не плутайте з військовим комісаром. Військовий комісар відповідає за мобілізацію і керує представниками Т Ц К. Далі, чи має право представник Т Ц К вимагати документи, які підтверджують інвалідність? Ні, цього також не зазначено. Чіткий перелік повноважень представників Т Ц К зазначений в постанові Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім. Посилання на постанову буде в описі. В свою чергу, кожен військовозобов'язаний повинен також пам'ятати про свої обов'язки та про свої права.
Вам особисто ви не мій район, ви мені не цікаві.
А не... А ви навіть якби був би і ваш район, ви мені б її б не дали.
Якщо мій район вам додому приносить.
О, то додому нема питань, а не в автомобілі.
Во, вам додому приносили, тільки вас машина двері закриті.
Скажіть, будь ласка, ми затримані?
Ви особисто? Ні.
А мужчина що, теж затриманий?
А як? Ви також не затримані.
Ми, ми...
Просто я бачу, ви хочете поговорити, то можна порозмовляти.
Ні, ми можемо бути вільні?
Можете бути вільні, але, будь ласка, так не ведіть хамсько, просто до людини, до людини.
Добре. Все добре.
Я вам навіть не говорю.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. До побачення.
Щасливої дороги.
І так, в даній ситуації хлопець знав чинне законодавство, знав права свої обов'язки і зміг донести правову позицію представнику Т Ц К. В свою чергу, представник Т Ц К Не переходив за межі чинного законодавства. Спробував перевірити документи. Відмова, окей, я вас не затримую, можете їхати далі. Процедура мобілізації, вручення повісток визначена чинним законодавством України. Військовий комісар відкриває реєстр, знаходить особу, яка потрібна там по відповідним посадам, виписує повістку, дає доручення представнику Т Ц К, і представник Т Ц К вже йде за адресою для того, щоб вручити повістку військовозобов'язаному. Представники Т Ц К можуть на вулицях інформувати військовозобов'язаних про мобілізацію. Все це зазначено в чинному законодавстві України. Знайте свої права та користуйтесь ними. І не забуваємо про свої обов'язки. Перевірка документів на блокпостах. Не забуваємо, є закон України про правовий режим воєнного стану та відповідні постанови Кабміну, які регулюють дане питання. Мова там йде про уповноважену особу, яка призначена наказом коменданта. Це може бути військовий, може бути представник поліції. Представник Т Ц К просто так не може вимагати у вас документи. Співробітник поліції, згідно закону України про національну поліцію, також не може просто так вимагати документи. Є на це уповноважені особи. Не забуваємо про це. І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про наших представників Т Ц К або про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.